Всім привіт, ми Юля та Вова. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. А ми сьогодні вам хочемо презентувати ось таку гру, яка називається
Курячі перегони чи це.
Циплячі. Так, циплячі перегони. Що у нас є ось цій величезній такій коробці? У нас є правила, у нас з вами є ось такі яєчка, їх є 24. У нас є ось такі восьмикутнички. Бачите, ось такі. Їх є 12, і у нас є такі чудові курчатка ципи. Так? Дивіться, у нас є з носиком це хлопчики і такі маленькі дівчатка.
І ж
В кожного з них є ось такий хвостик, за який ми будемо з вами змагатися. Переможе той, хто назбирає цих хвостиків у своїх суперників найшвидше. Ось таким чином. Давайте дивитися ближче і розбиратися, як налаштувати поле і як же ж це перемогти. Так, спочатку ми беремо з вами ось ці восьмикутні карточки і розставляємо їх по серединці столу перевернутими донизу зображеннями. Так, бачите, ми їх зазвичай з Вовчиком ось так розставляємо. Потім ми беремо яєчка і розставляємо їх по колу. Це буде наша така доріжка. Так, ми їх розставимо і потім вам ближче на камері покажемо, як це буде виглядати, бо зараз все рівно все не влізе. Так, отже, всі 24 яєчка потрібно розставити. На, Вовчик, допоможи мені з тої сторони став. Так. Давай ще раз сунемо, бачиш, не влазить. Давай.
тільки дуже цікаво, ми ж ніколи не грали, ой, ми ж ніколи, типу, не розбиралися, чи відрізняються ципи від цих, від півників.
Давай, давай, Вовчик, давай. Ага. Нічим, просто що різні, бачиш, щоб кожна дитинка могла собі обрати того персонажа, який вона хоче. Так, дивіться, ми їх розставили. Потім ви в кожного, якщо вас грає четверо, берете кожного і вставляєте йому відповідний хвостик. Вовчик ось тут, бачите, переплутав, наприклад, вставив червоний, а має бути навпаки, тут має бути жовтий, бо це жовтого кольору. Червоний має бути у червоного і зелений має бути у зеленого. Далі ви їх повинні розташувати на однаковому інтервалі один від одного. Так як у нас з Вовчиком двоє, то ми беремо двоє. Ти яку береш?
Я беру синього.
Синю, а я тоді давай візьму жовтий, буде як прапор України. Цих курчаток ми відставляємо і зараз розташуємо їх. Тут 24 карточки, вони повинні бути на відстані 12 яєчок. Отже, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все, можемо розпочинати гру і пояснювати правила. Ми граємо вдвох, і наша ціль, щоб одна із цих курчаток перегнала іншу, тобто стала перед нею і забрала її хвостик. Коли вона забирає її хвостик, вона стає переможцем. Якби у нас були всі курчатка на полі, то переможцем був би той, хто зібрав би всі хвостики. Тобто, допоки немає одного курчатка зі всіма хвостиками, гра не завершена. Що ми робимо? В перший свій хід ми перегортаємо одну із цих фігурок.
Восьмикутників. І в нас повинна потрапитись така, яка стоїть перед ним, для того, щоб він міг на неї наступити.
А до речі, я вам ще покажу.
Так, і наздогнати.
От якби я тут стояв і в мене потрапився б равлик, то я так пінь-пінь.
Та два рази би походив, але в тебе попереду буде яєчко. Давай, Вовчик, ти перший. Розпочинаємо.
Так. О, равлик.
О, бачите, Вовчик одразу. І ми запам'ятовуємо, що ось тут знаходиться равлик. Дуже класна гра, прокачує увагу, так, і пам'ять.
Не воно. Тут був такий.
Так, ось це я запам'ятала. Равлик і ось цей. А в мене все, і хід. Тепер Вовчика закінчився. Хід переходить до мене. Мені потрібно зайчика. Дивимося, Вовка. <laughs> Яєчка запам'ятовуй.
Яєчка.
Ага, стоп, почекай. Бачите, все, я не вгадала, мій хід переходить до Вовчика.
Да.
Вовчик перегортає, ходить два рази. Є. Наступна в нього квіточки. Давай, шукай.
Квіточки, а квіточки в нас в першому раунді дуже часто потраплялись.
Угу.
Не воно. Тут яєчко.
А, не показав. Яєчко. Хід до мене.
О, квіточки.
Квіточки. Я ж сьогодні Вовчику допомагаю максимально якось. Черв'яка ще не було. А, твій хід, да, вибач. Угу. Курчатко. Ага, точно, це ж ця. Твій хід.
Так, подивлюся в кутику.
О, черв'як. Тепер тобі треба пір'ячко знайти.
А пір'ячко ми ще не шукали. А.
О, пір'ячко. Ні-ні, чекай. Так, тепер ось ця є, бо вже запам'ятала.
Ой, я
Тепер у нас цього їжачка, як ми його з тобою називаємо, ніде ще не було.
Угу.
Давай, давай, шукай.
Ми щось тут.
Ти, мені здається, щойно його відкривав. Там щось або пір'ячко, або щось таке було.
Ай сюди.
Ну, давай. О, зайчик. Все, Вовчика хід закінчується, тепер мій хід. Зайчик. Десь ти його піднімав, але я не пам'ятаю де. Ні, не воно.
А це якраз ти.
Да, давай, тепер твій хід.
Так. Їжачок.
Угу.
Ми ж не обслідили нижній рядок.
Да, десь тут не обслідала. Так, це розбите яєчко, я ось тут гляну.
Не воно.
Ні, не воно.
Не воно.
Не воно. Курчатко, не воно. Твій хід.
Равлик.
Їжачок. <laughs> Ну, підказала Вовчику, він біжить.
Їжачок!
Пір'ячко, пам'ятаєш де? Пам'ятаєш. О, а тепер ти повинен мені показати, де знаходиться яєшня. Так.
Яєчня, може вона...
Можливо, і там десь. Ні. Ану, ні. Твій хід.
Так, ми тут ще не обслідили.
А, ось воно. Так, тепер я запам'ятала. Розбите яєчко, так. О, так.
А це...
Ну, дивись, якщо ти зараз знайдеш ту курчатку, то ми швидко закінчимо, бо ти точно зможеш мене переграти. Так, давай.
Напевно, що тут?
А, ну і все. Бачите, є і... О, фух! У мене є шанс. Зараз я згадаю, де в нас було яйце. Я вже знов забула. Я вже знов забула. Ну, то ж, ну давай сюди. Ні, Вовка.
Ні, ану, ні. Так.
Так, зараз. Так.
Ага, все, Вовка відкриває, дивіться, він перестрибує і він забирає мого хвоста. І так як я лише одна курчаточка, і він тільки зі мною, він стає переможцем. Сьогодні у нас вийшла надзвичайно швидка гра, хоча вдома, коли ми грали, бувало таке, що я вже наздоганяла Вовчика, і він міг потім пройти ціле-ціле коло і таки мене обіграти. Тому, бачите, вона може гратися і від 50 хвилин, і до навіть десь 20. Гру можуть грати дітлахи 4 років сміливо, так як зазначено на коробці. А ми вас чекаємо на нових оглядах і до нових зустрічей.